Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні у нас буде розпакування мого замовлення Avon по новорічному каталогу грудня. Відразу кажу, що сьогодні в мене трішки не таке освітлення, тому що у мене сьогодні сіла знімати відео і зламалась лампа. Ось так. Тому подарунок на Новий рік вже я знаю, який мені потрібно <laughs> від чоловіка. Якось так. Тому вже ж вибачаюсь, якщо трішки якось не так. Так, ну а тепер давайте вже розпакуємо. Доволі цікаве замовлення. Саме мого тут не дуже багато, але клієнти трішки так позамовляли <laughs> перед Новим роком. І давайте дивитися. По-перше, в фокусі була дуже гарна пропозиція на набір Incandessence. Він в цей набір в січневому каталозі буде на сто вісімдесят гривень дорожче, ніж зараз у фокусі. Тому, звичайно, я порекомендувала і в мене замовили. В цей набір входить ось така водичка Incandessence класична, п'ятдесят мілілітрів. Ну, я думаю, всі знають, як вона виглядає. Це не новинка, вже далеко не новинка. Також входить сюди ось така водичка десять мілілітрів. Також це в нас Incandessence класична. І також ось такий кульковий парфумований дезодорант, також Incandessence. Такий непоганий набір, і він коштував по фокусу чотириста вісімдесят гривень, якщо не помиляюсь. Тому дуже вигідно і в мене замовили. Далі. Також по фокусу ще в мене замовили олівчик для очей. Була непогана ціна дев'яносто п'ять гривень. І замовили ось такий, ось так він виглядає, Glimmer Stick. Це в нас відтінок Black B Ox, чи якось так. Ну, чорний.
Із, але не матовий чорний, а з такими з блискітками. Так. Далі, ще у мене замовили, ну це в каталозі, ось такий набір. Це в нас мультифункціональний крем чотириста мілілітрів, це в нас з гранатом. В мене клієнти полюбляють ось ці мультифункціональні крема, вони, ну, по-перше, їх надовго вистачає, вони дуже такі жирненькі, тому прям м- полюбляють. І також крем для рук в цьому наборі також був, також із гранатом. Крема для рук гарні, я сама їх обожнюю, постійно якісь дай беру. І також ще одна клієнтка замовила також мультифункціональний крем. Він якраз був по акції на сторінках, там де якщо придбати щось іще із каталогу, то там по суперціні. То ось клієнтка замовила ось такий з какао крем. Також прям люблять вони у мене ці, ці креми. Також ще була, коли я замовляла, дуже гарна акція. Можна було замовити набір по мега класній ціні триста гривень, ну чи двісті дев'яносто дев'ять. Що входило в цей набір? Він був представлений саме, я побачила, як уже оформляла замовлення, то на третьому кроці, там де оце онлайн-розпродаж, оце все, то вибило мені оцей набір. І в мене сестра побачила і відразу каже, замовляй мені. В цей набір входила ось така водичка і Mary Queen. Це в нас п'ятдесят мілілітрів. Зараз покажу. Ну, можливо, хто не знає, хоча це не новинка. Ось так виглядає флакончик. Доволі таки цікавий аромат. І сестра захотіла, ну, каже, по такій супер ціні, ну чому не замовити? Також ось такий крем туди входив в цей набір із кавуном. В мене є такий крем, мені, в принципі, подобається. Так, запах не дуже кавуновий, більш такий трав'янистий, але все одно дуже приємний. І також іще в цьому наборі був консилер. Це в нас Flawless Match.
двадцять п'ять пі відтінок. У мене є такий консилер, в мене він зараз в косметичці, і він мені прям дуже подобається, він гарно маскує недоліки, не пересушує шкіру навколо очей. Прям я задоволена цим засобом, тому, думаю, сестрі також сподобається цей набір. Так, і залишається, що я собі брала. Замовила також набір по каталогу. Я хотіла замовити набір, дуже там гарний був, там в набір входив Incandessence тридцять мілілітрів, крем для рук і гель для душу за двісті, не пам'ятаю, двісті вісімдесят чи щось таке гривень. Але коли я робила замовлення, він уже світився червоним, вже його не можна було замовити, на складі закінчився, тому, на жаль, я його не змогла замовити. І замість нього я взяла ось такий набір. Він уже був трішки дорожче і не такий вигідний, але, ну, в принципі, також непогано. Це ось така туалетна водичка Summer White. Ось така. Ну, це вже доволі старий аромат Avon, ну, такий свіженький. І е, також ось такий гель для душу двісті п'ятдесят мілілітрів. Це а, морська лагуна, чи якось так називається аромат. Це я замовила на подарунок, тому, ну, я думаю, що сподобаються ці засоби людині. Так, і ще а, я замовила новинку із фокусу. Це ось такий мультифункціональний крем. У мене просто замовлення мультифункціональних кремів цей раз. Це в нас новенький аромат із вишнею. Мене прям дуже зацікавили, зацікавили ці новинки, але ну, я не стала брати прям там всі засоби, тому що, ну, в мене вистачає зараз в запасах цього всього. Тому вирішила взяти саме мультифункціональний, тому що я якось іще ніколи собі не замовляла ні з яким ароматом. Саме ось ці в чотириста мілілітрів. Я брала оці, що лосьйони, що в таких у високих баночках, а ось такі ні. Так, щось не хоче воно відкриватись нормально, тому зараз будемо, будемо його рвати. Так, зараз нанесу. О, який аромат.
Це, знаєте, це така вишня, але я б сказала, навіть вишневе варення. Або навіть, знаєте, начебто вишня і, і ще відчуваю запах глінтвейну. От реально, я відчуваю запах глінтвейну в переміжку з вишнею, з такою, з варенням. М-м, дуже класний аромат. <laughs> Я задоволена, тому буду користуватися. Якраз на зимовий період мені такі жирненькі креми будуть в нагоді. Також я собі замовила ось таку мініатюрку, водичку десять мілілітрів, це Attraction Game. Дуже давно мене цікавив цей аромат, але в пробничку все одно це трішки не те. І я захотіла собі замовити ось таку, щоб розтестувати, тому що я люблю, коли в ароматах є нота шоколаду. Для мене це просто щось супер. А в цьому ароматі заявлено, що саме є нота шоколаду. Так, відчуваю. Так, це шоколад, чорний шоколад. М-м, приємний аромат. От якраз в зимовий період я і буду його носити з собою в сумочці. Прям задоволена, що замовила собі. Um, так, ціни я буду, якщо що, десь тут вставляти, тому що я не всі ціни пам'ятаю. Також ще на онлайн, на онлайн-розпродажах там були е, різні пробнички по гарних цінах. І е, я собі взяла пробничок ось такої сироватки. Це е, сироватка коректор зморшок N U Clinical Smoothed. п'ятнадцять гривень цей пробничок був. Ну, взяла собі спробувати. Ну, не думаю, що з пробника дуже буде щось зрозуміло, але захотілося мені. І два пробнички прийшли по шістдесят копійок, ну, як подарунок за рівень золото. Цього разу в нас ніяких новинок таких не було ароматних, тому це в нас Incandessence класичний пробник і Full Speed класичний чоловічий. Я гарно знайома із цим і з цим, тому пробнички підуть на подарунки клієнтам. Ось таке було замовлення. Каталог мені приходив в останньому замовленні листопада, каталог на січень, тому в цьому замовленні немає.
Ем, ось таке було замовлення. Пишіть, чим ви користувались, що вам подобається, які ви новинки з фокуса замовляли. А, тому що, не знаю, мені якось з декоративки нічого не хотілося замовляти, з того, що там є з догляду. Ну, а це, що захотіла, те замовила. Так, сильно багато чогось цікавого я не бачу зараз в Avon. А, якось так. Всім дякую, що ви зі мною, що ви підписались на цей канал, що ви поставили вподобайку, що коментуєте, пишете, що вам подобається. Це дуже цінно для мене. Ну а ми побачимося вже завтра, де в мене буде мега крута розпаковка. Ну як, розпакую то я сьогодні, але вам викладу завтра, щоб не було прям два відео в один день. Там мені прийшов подаруночок від моєї підписниці, тому завтра будемо, точніше ви завтра будете дивитися, що мені прийшло. Тому, кому цікаво, не пропустіть. Всім ще раз дякую, будьте в безпеці, не ігноруйте тривогу, тому що зараз може прилетіти куди завгодно. Бережіть себе і побачимось вже дуже скоро. Всім па-па!